Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3551 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 361 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 29, 41, 23, 20, 13. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8483 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 43, 4, 32, 52, 59, 78, 79, 28, 30, 34, 73, 62, 18, 66, 53, 57, 16, 71, 9, 56. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7336 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 6, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 6, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!